Псалом хвали Давида. Я буду величати Тебе, мій Боже, мій Царю, буду благословляти Твоє ім'я на віки і вік, на віки віків. Щодня буду благословляти Тебе і славити Твоє ім'я на віки, на віки віків. Великий Господь, гідний найвищої хвали, і велич Його не має границі. Амінь. Ми вітаємо вас, дорогі брати і сестри, ми вітаємо тих наших глядачів, які дивляться цю трансляцію онлайн. Ми всіх вас вітаємо миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І розпочинаючи наше вечірнє богослужіння, ми всі разом заспіваємо псалом.
Суботній день, день радісний святковий, дає він справжній спокій для душі і наповняє серце миром Божим, і радість нам дарує Дух Святий. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день суботній Божий, в день святий. Суботній день, всі разом в Божім храмі ми прославляєм нашого Творця і вірим, що сам Бог є поміж нами, відкриємо для світ святих серця. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день Суботній Божий день святий, суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Ми вічно будем славити Христа.
Ми маємо чудову можливість помолитися, кому дозволяє місце і здоров'я, ми преклонимо коліна. Дорогий і люблячий наш Небесний Отець, ми Тобі безмежно вдячні за Твою велику любов і милість. Слава Тобі, Боже, слава Ти достоїн цієї велебної слави. Слава Тобі, Боже, за те, що Ти і охороняєш, і благословляєш, і підтримуєш народ Твій, за те, що Ти підтримуєш і нашу багатостраждальну Україну. Слава Тобі, Боже! І в цей час, в цьому домі молитви, ми прийшли прославити Твоє святе ім'я. Воно достойне цієї слави. Також ми просимо, Боже, даруй нам Духа Твого Святого. Зараз буде звучати Слово Боже, дай нам мудрості, благослови проповідуючого, і нехай все, що буде тут відбуватися, буде відбуватися для слави Божої. Від наших сердець прийми честь, славу і подяку. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
В дитинстві, коли я був вже достатньо дорослий, щоб мама мені давала завдання вдома, я його виконував так. Ну, вона йшла, давала завдання, я там після школи повертався додому, мав завдання деякі. Ну і як, знаєте, трошки чуть-чуть добре, коли починаєш там щось робити, потихеньку, потихеньку, а потім дивишся, а вже вечоріє, вже час підходить, і мама вже йде додому. І ти починаєш, що робити? За що хвататися? Туди, сюди, метушитися, те складати, швидко прибирати. Ну, є два вибори взагалі-то. Або ховатися бігти, бо мама вже близько, бо вже бачиш її у вікно. Або бачиш, що по часу вона вже має бути близько біля дому. Або ховатися десь, або тікати до сусіда. Або починати швидко-швидко хоч щось зробити. І бачу, хтось посміхається вже. <laughs> Видно, було таке в дитинстві. Ну і ще відголоски цієї звички ще залишаються. Ну, добре, коли оце встиг мама вже на порозі, а ти встиг все зробити, все, що такий захеканий. Мама заходить. О, поглянула. Добре, синок. <laughs> Зробив. Молодець. Чи не нагадує вам дещо ось така ситуація? Про нашу церкву, про нас з вами, християн. Треба робити все вчасно. Амінь, брате. Ми церква Божа. Правда? Скажімо амінь. Амінь, ми Божа церква. Ми знаємо, що Христос повернеться скоро. Амінь. І ми віримо в Його другий прихід уже, що Він при дверях. Питання звучить сьогодні просто і глибоко. Христос гряде. І що нам робити? Сьогодні хочу поговорити про те, що ми, як церква, маємо сьогодні робити, бо вже ж взагалі, ви бачите, в Євангелії 21 розділі, 28 тексті, Христос говорить, в 21 тексті, 28 тексті.
Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Христос перед цим розказує про ознаки останнього часу. Війна, військові чутки, там катаклізми, море і землетруси по місцях. Різні обставини. Ми знаємо також ознаку останнього часу – це в нас, ми розуміємо, недільний закон. Хтось, можливо, чув, що вже семимильними шагами впроваджується, і в США також дуже на високому рівні обговорюють ось цю річ. Не в релігійному контексті, а в політичному, в громадському, в суспільному контексті впровадження недільного закону. Це ознаки, які передують приходу Христа. Як ото час, подивився на годинник, мама вже має скоро бути, або на вулиці вечоріє, значить, вже скоро-скоро має прийти. І Христос каже в Об'явленні, 3 розділі, 11 тексті: «Ось я скоро прийду, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». І послання Якова 5, 8, 9. «Бо прихід Господа наблизився, ось суддя стоїть при дверях». Це не просто якісь поетичні слова, це реальність нашого сьогоднішнього часу. Ми живемо в останній час, і вже от буквально це проповідується, звичайно, що останній час, останній час. Але з кожним роком, з кожним днем прихід Ісуса Христа наближається. Ознаки Христа посилюються. Світ хитається. Люди ціпеніють від страху. Перевертають, називають зло добром, добро злом. Україна також проходить через ці випробування, через війну. І по милості Божій, слава Богу, ми живі сьогодні тут. Ми можемо збиратися, слава Богу, ми можемо проповідувати сьогодні. І був час благодаті більше, і сьогодні час благодаті, поки ми бачимо, поки не настали годіння. Але це не причина нам зупинятися, коли в нас війна в Україні, коли там пригноблюють свободу віросповідання. Це причина прокинутися. Ось що нам потрібно робити.
Є для церкви нашої, Христос нас не залишив, робіть, що хочете. Він дав місію церкві Божій. Місія церкви є взагалі внутрішня місія і зовнішня місія. Для нашої церкви, я зараз говорю про церкву АСД. Є внутрішня місія в нас сьогодні і зовнішня місія. Внутрішня місія – це є християни, які щиро вірять, що Ісус Христос є Господь, є Спаситель. Але в деяких моментах істини вони заблуждаються. І це той поклик, трьохангельська вістка, яка має передувати. Маємо проголошувати цю вістку. Церква повинна допомогти цим людям зростати. Люди, які утверджені в істині, мають допомогти своїм ближнім, своїм, ті, хто називають Господа, Христа Господом і Спасителем. Ми не маємо, я бачу таке зло в християн багатьох, що от в нашій церкві ми називаємо цих наших, ті, хто належить до нашої церкви, ми називаємо їх братами і сестрами. А ті, хто до інших, там п'ятидесятники, баптисти, там інших церков, ми їх не називаємо братами і сестрами, бо вони не з нашої церкви. Це що, друзі? В Христі Ісусі ми одна сім'я. Те, що наші брати і сестри деякі заблуждаються в деяких питаннях, щось не розуміють в істині, не туди дивляться, це не означає, що ми маємо їх відкинути, що вони пропащі. Спасіння в Ісусі, а Ісус наша істина, і Він відкриває істину. І в посланні до Ефесян 4:15 апостол Павло говорить, щоб, говорячи правду в любові, ми в усьому зростали в того, хто є голова Христос. Ця місія до наших братів і сестер в Христі – це не осуд. Не має бути осуд. Ви не такі, ви не щось не то робите. Це місія, це любов і терпіння. З любов'ю до них підходити, дивись, розказувати, показувати, переконувати, так як робив. Це ж не нова ідея, друзі. Так апостоли починали від кого свою проповідь? Від найближчих, від юдеїв. Вони говорили, ось ми чекали того, ви знаєте закон, ви знаєте Писання.